Поговоримо про любов.
Любов, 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 любов.
Для мене любов – це грати ігри, відпочивати і не робити Д З.
Коли я можу погуляти зі своєю найкращою подружкою.
Щоб наша класна керівничка не хворіла ніколи.
Любов для мене – це мама.
Любов – це сім'я. Бог є любов, Він нам дав життя, Він рахується теж як любов, Він нам кожного дня дає і подарунки, і щастя.
Друзі, мама, вони піклуються про тебе, допомагають тобі. Я люблю мама і тата. Любов – це церква.
Для мене любов – це коли ми з батьками граємо або ще щось. Ще для мене любов – це Бог і Ісус.
Ну, любов – це почуття однієї людини до іншої.
Для мене любов – це їжа.
Це повага до рідних та близьких і теплий дім, в якому тебе завжди чекають.
Для мене любов – це коли Бог і або батьки проявляють до мене опіку.
Любов – це коли е, можна провести е, час з любимою людиною.
Це турбота про рідних та близьких.
Я відчуваю любов і щастя у всьому. В всьому, куди я йду, е, у сонечку, у кожній природі, в тому, що навіть вимикають світло, я можу зробити романтичну вечерю. У цьому всьому я бачу любов.
Для мене любов – це, напевно, бачити потреби інших і задовільняти їх. А ще це цукерки.
Давай.
Не смішно. Виріжеш потім, так? Да? Ти вже почала записувати. Любов – це сміятись з жартів один одного.
Любов – це повага, терпіння і безмежне кохання.
Любов до Бога.
Я вважаю, що любов – це дія.
Любов – це коли ти відчуваєш, що ти потрібний і тебе чекають вдома.
Турбота, увага.
Для мене особисто любов – це коли, коли ми разом. Це такий стан. От коли я один, це щось так тяжко. От коли разом, ну це стан, стан душі, коли ми разом. Це моя відповідь.
Це моя сім'я, родина, батьки.
Для мене любов – це допомога і підтримка.
Любов – це коли метелики в животі.
Любов довго терпить і усе прощає.
Говорячи про любов, я розумію, що це є служіння. Служіння людям. Це сім'ї, це тим людям, які оточують нас і які поруч з нами. Я вважаю, що це найбільший прояв любові.
Любов – це ж перше то є Бог, а друге то є сім'я.
Любов для мене – це коли рідні поруч, коли твої діти здорові.
Любов для мене – це є велика подяка Богу, коли ти переживаєш складні моменти в твоєму житті.
Любов – це виконання закону.
І для мене так само любов є це, щоб пізнати, як правильно жити, як правильно поступати.
Любов для мене – це моя сім'я, мої діти, моя церква.
Що любов – це скарбничка. Чим більше ти її віддаєш, тим більше вона наповнюється.